Вечір під святого Андрія. Не було ані одного мужчини, порозходилися. В хаті був тільки шестилітній Дорко, а на подвір'ю пастух Василь. Але Дорко – це не мужчина, лиш дитина, а пастух Василь подобав більше на медведя, ніж на мужчину. Сутуловатий, з малими очима й великою губою, на плечах заялозений кожух, на голові вилиняла шапка. До нього належали корови і страшний пес Неро, до котрого, крім Василя, ніхто на 10 кроків не мав права підійти. Поза Нером і коровами, та ще поза їжаком у стайні, Василь нічим не цікавився. Нинішнім вечором святого Андрея також ні. Він приніс із возівні довгий низький ослін, а як стануть ворожити, то мав припровадити до балабухів Нера, але на ланцюгу, безумовно, лиш на ланцюгу, бо Нерові вірити не можна. Балабухи пекла стара кухарка Марта, а пекла їх з пришептами й приговорами по старосвітським звичаям. Як були готові і вистуджені, бо псові гарячого не вільно давати їсти, то покладено їх на ослін. Посередині кімнати і почались наради, як їх значити, поазбучно чи хронологічно, себто по іменах панночок чи по їх віку. А панночок тих було 5. 2 домашні, а 3 сусідські. Та ще була тета Олеся, з лісник, що мала нині ночувати, бо під вечір звіялася заверуха, а вона була не кріпкого здоров'я. Тета Олеся й рішила, що балабухи не будуть значені ані по літам панночок, ані по їх іменам, а лиш у суміш. Тільки треба собі добре затямити, що перший дзюні, другий адзі і так далі. Затямили. Марта з порога гукнула на Василя, і за хвилину влетів страшний пес Неро, видзвонюючи грубезним ланцюгом, таким, як гальмується вози зі снопами. За Нером вкотився Василь. Він ледве тримався на ногах, бо Неро тягнув його з непереможною силою за собою. Жінота, як побачила Нера, зчинила нестяменний крик, вискакуючи на стіл та на креденс. Неро, що ніколи не бачив кімнат і не чув такого дівочого крику, на хвилину здурнів. Стояв з виваленим язиком і вертів хвостом на знак свого вдоволення. А тоді кинувся до балабухів, але так напрасно й безцеремонно, що перевернув ослін і балабухи поскидав на підлогу, а що лиш з підлоги поз'їдав їх скоро-скоро всі до одного. Котрий перший попався у його зуби, годи було вгадати. Ворожба, значить, не вдалася, і невдоволений Василь відпровадив зараз таки нечемного Нера до його буди.
Не можна сказати, щоб і друга ворожба випала блискуче. Панночки виливали розтоплений віск з пательні у мосяжну мидницю на зимну воду, але ані одній нічого певного не вилилося. На однім кружку було щось буцім рутяний вінок, а буцім турбан на голові Роксоляни на образі, що висів у другім покою. На другім кружку було щось буцім санки, а буцім тачки, і вгадай з того, чи шлюб буде в літі, чи в зимі. Так усім п'ятьом. Із калатанням ложками по паркані та з наслухуванням, звідкіля пси відізвуться, нічого певного не вийшло. Пси, схвильовані появою смачних балабухів, виявляли по всім сторонам світа свою радість, а трахкіт ложок глушив сильний вітер. Ще найкраще вдалося з ціжемками, себто з п'ятьма черевиками з лівих ніг п'ятьох панночок. Їх укладали від печі до порога, а потім переставляли так, що врешті один опинився за порогом. «Ах, Адзя, Адзя!» – залунало в кімнаті, і засоромлена панночка Адзя ледве вихопилась цілою з обіймів товаришок. Марта принесла чай і свіжі пампушки, начинювані рожею, рум'яні з біленькими обручками. Розкіш, а не пампушки. Чай був також знаменитий, правдивий, китайський. Його переносив через границю старий пачкар Буга. Домашні панночки раз у раз припрошували гостей, і пампушки миналися доволі скоро. «Андрій, Андрій», – почала тета Олеся, і вже по Андрею. По андріївських вечорницях, поправила котрась із дівчат. А незабаром прийде святий вечір, потішала друга. І голодна кутя, додала третя. Тета Олеся зітхнула. Так воно так, все йде, все минає і краю немає, але в дійсності нинішні вечорниці ще не скінчені. Як то ні? Пролунало питання із кількох рум'яних уст. А так, бо ще опівночі з дзеркала ворожать, але це вже, так сказати, ворожба грішна. А пригадайте собі, як воно є в Шевченковій тополі. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Я нікому не раджу ворожити з дзеркала опівночі поміж двома горючими свічками. Знаю один такий примір, що дуже прикро скінчився. Розкажіть нам, тітусю, розкажіть. А не будете цього пробувати? Не будемо. Слово? Слово, тітусю. Шафковий годинник тикав, поліна в печі тріщали, вітер за вікнами шумів, гудів, реготався.
П'ять дівочих голівок тулилося до себе. Тітка розказувала. Мали ми сусіда, великого багача, що мав доньку Олю, одиначку, гарну, багату, але не мудру. Чому б то не мудру? А тому, бо опівночі перед святим Андреєм засвітила свічки, поставила дзеркало, взяла ножиці в праву руку, дивилася в дзеркало і чекала. І що? І нараз побачила в дзеркалі хлопця. Гарний був, як вилитий, мав на собі гранатовий сурдут і ясні впаски пантальони віденської моди, так, як тоді в нас одягалися. Глипнула, подобався їй, шарнула ножицями і малесенький шматочок гранатового сукна з лівої поли, як цвіт з дерева, опав на килим. Знову зирнула в дзеркало. Нікого не було. Підняла цей шматочок і приглядалася до нього довго-довго. Темно-синє, гладке, м'яке сукно. Загорнула в тонкий папір із мільованих свічок та сховала на сам спід до своєї касети, де тримала листи, засушені квітки, стяжечки тощо. Минув рік. Наближався вечір святого Андрія. Ніч була така темна й бурлива, як нині, і так само снігом мело. Наші сусіди вже збиралися йти спати, як перед ганком озвалися дзвінки. Хтось застукав до дверей. Увійшов старший священник і молодий незнайомий чоловік. Збилися з дороги, довго блудили, бо на Поділлі блуд чіпається часто, просять, щоб могли переночувати. Будь ласка, розгостіться, ми гостям раді. І гості поскидали засніжені кожухи. Оля глянула й остовпіла. Цей красунь в гранатовім сурдуті і в ясних пантальонах. Він, той самий, що бачила його в зеркалі. І що, і що? Відізвалося нараз п'ять голосів. Не знаєте що? Побралися і зажили собі так щасливо, як у казці. Чого забажали, те й мали. Тільки дітей Бог не давав. Одного разу сиділа моя Оля в своїй кімнатці, переглядала свої листи, стяжки, засушені китички, спомини з дівочих літ. На те увійшов її муж. Сів біля неї, балакали і жартували безжурно. Нараз побачив він оцей малесенький шматочок гранатового сукна. А це що? Не спитався, а скрикнув. Оля спаленіла. Це якраз той шматочок, що хтось мені його відтяв з лівої поли мого герока. Звідки ти його взяла? Кажи. Не давав жінці спокою, поки не призналася, як воно було. І відтоді Що було відтоді, тітусю? Відтоді ніби якась зимна стіна виросла поміж ними. Розійшлися? Ні, бо не хотіли прикрости своїм батькам робити, вони ж нічого не знали. Але ні щирости, ні давнішого тепла вже між ними не було. Вони пібралися не по-божому, а в несамовитий спосіб. Тому-то я й кажу, що така ворожбо де гріх. І най Бог хоронить, щоби з вас котра важилася на таке діло. А правда воно, тітусю? А невже ми знаємо, діти, що правда, а що ні? Шафковий годинник тикав, поліна в печі тріщали, вітер за вікнами шумів, гудів, реготався.